Петрові Порошенку не варто оманювати себе тим, що нині на вулицях лише кілька десятків тисяч протестувальників, радить українському президентові Міхеіл Саакашвілі. Бо вони дуже швидко можуть перетворитися на мільйони, переконаний лідер Руху нових сил.
Главная проблема Порошенко, что он узурпировал власть.
Головна проблема Порошенка – він узурпував владу.
Он себя почувствовал, из президента он вырвался абсолютной монархии.
З президента він вирвався в абсолютного монарха в Україні двадцять першого століття, де історично ніколи не було абсолютних монархів.
Абсолютно, абсолютная монархия в Украине двадцать первого века, где исторически никогда не было абсолютных монархов, не то что сейчас.
Це настільки все абсурдно, і чим більше він намагатиметься встановлювати це, тим швидше лусне уся його система, яка виглядає з одного боку дуже нахабною, а з іншого дуже слабкою.
Это настолько абсурд. И он, чем больше он это будет пытаться устанавливать, тем быстрее лопнет вся его система, реально которая выглядит. Она, с одной стороны, очень нагло, а с другой стороны, очень слабо.
Головну слабкість Порошенка Саакашвілі вбачає у свавіллі української влади. Мовляв, українці терплячі, але лише до пори до часу. Водночас лідер Руху нових сил, що регулярно скликає людей на мітинги в центрі Києва, вважає, що нового Майдану не буде. Каже, переможемо спокійною народною силою. Її боїться не лише Порошенко, але й Володимир Путін, вважає український опозиціонер. Саме через це російський президент порівняв Олексія Навального з Саакашвілі на своїй щорічній прес-конференції. Лідер Руху нових сил пояснює приниження опозиціонерів страхом Путіна втратити тотальний контроль у Росії.
Я вас уверяю, власть никого не боялась и никого не боится.
У Путина есть четкие ассоциации. Вот он представляет, что он очередной раз сажает Навального, а потом приходит большая толпа в центре Москвы молодых, симпатичных людей, голыми руками нападают на его спецназ, забирают оттуда Навального и возят его прямо в Кремль, на руках наносят.
У Путіна є чіткі асоціації. Він собі уявляє, що от він вкотре саджає Навального, а потім приходить великий натовп в центрі Москви молодих симпатичних людей, голими руками нападають на його спецпризначенців, забирають звідти Навального і везуть його прямо в Кремль, на руках виносять.
И это для него полная истерика, что он в какой-нибудь момент вдруг вот полиция его не окажет сопротивления.
І це для нього повна істерика, що ось в якийсь момент поліція не чинитиме спротив, а людей буде так багато, що вони просто зметуть його.
А людей будет так много, что они просто его сметут.
Вопросы. Хочу сказать, что вы правы, если так происходит.
У даному випадку Путін виявився солідарним з Порошенком, додає Саакашвілі. І не тому, що він симпатизує українському президенту. Просто Путін поставив себе на місце Порошенка і вважає таку ситуацію для себе дуже небезпечною.
Мы же не хотим второго издания сегодняшней Украины для России. Нет, не хотим и не допустим.